Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, що робити, якщо ваш монітор показує лише шістдесят герц, коли має показувати сто сорок чотири. Для цього є два варіанти рішення. Спочатку найпростіший – це просто вибрати потрібну нам частоту. Заходимо в налаштування монітора, тут додаткові опції і вибираємо частоту оновлення екрана. Ось, наприклад, це мій перший монітор. І на другому також можна вибрати потрібну нам частоту. Якщо у вас тут немає потрібної частоти, спробуйте змінити її через панель керування графічного драйвера. Тут також можна змінити частоту оновлення. Якщо у вас немає потрібної частоти оновлення, тоді раджу вам замінити кабель. Зазвичай H D M I та DisplayPort кабелі дозволяють використовувати вищу частоту оновлення екрана. Ось, наприклад, H D M I кабель один чотири може давати до ста сорока чотирьох герц, так? А от два нуль вже може давати двісті сорок герц, так? Тобто все залежить від кабелю. Ось, тож раджу його замінити. На цьому все. З вами був Алош. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, усім удачі, усім бувайте!